Рокот-крумплі – це давня закарпатська страва. Одні господині готують її з пікницею, одні з шовдарем, а інші з салом. Поділіться, чи куштували ви коли-небудь цю страву, як вам на смак. А якщо готуєте, то поділіться своїм рецептом. Я для цієї страви запекла домашню ковбаску. Відварену картоплю, відварене яйце, цибулю та ковбасу нарізаємо на скибочками, а далі все перекладаємо шарами. Спочатку у нас іде картопля, я її підсолюю та додаю паприки. В рокот-крумплі додається багато паприки, як в соус, так і для посипки інгредієнтів. Після цього викладаю ковбасу, цибулю, яйця і так в два шари. Верхній шар у мене картопля, далі затираю усе сиром, до якого додаю трішки молока, щоб маса гарно викладалася. Загалом соус готується із двох жовтків, домашньої сметани, а також молока. І зверху заливаємо усе начиння в нашій формі. Ставимо випікатись на 40 хвилин в духовку. Перші згадки про рокот-крумплі датуються 1840 роком, але наші господині трішки змінили рецепт. Отож, чекаю вас в коментарях.